Українці, привіт, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про перспективи безкоштовного розмитнення транспортних засобів. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб ви були завжди в курсі всіх новин, які відбуваються в плані розмитнення. Сьогодні дуже багато людей питає нас, особливо військовослужбовці, коли буде безкоштовне пільгове розмитнення саме для них, для військовослужбовців і для інших категорій населення. Які категорії населення ми розглядаємо в майбутньому під пільгове розмитнення? Перша категорія населення – це військовослужбовці. Друга категорія населення – це інваліди, особи, які мають право також на безкоштовне розмитнення. Третя категорія – це багатодітні сім'ї. І четверта категорія – це люди, які втратили транспортні засоби під час цієї війни. На сьогодні є деякі законопроекти, такі як дев'яносто п'ятдесят вісім та інші, які ще раніше, рік тому, подавали народні депутати. Тобто депутати, вони мають ініціативу в майбутньому зробити пільгове безкоштовне розмитнення. Але є проблема в тому, що саме немає підтримки від більшості, немає якоїсь такої політичної ідеї, політичної ініціативи це безкоштовне розмитнення зробити. Які є причини, чому саме відмовляють безкоштовному розмитненні? Тому що, по-перше, ми бачимо сьогодні, що хочуть піднімати податки. Державі напряму не вистачає сьогодні податків, і вони хочуть податки ФОПам піднімати при першій реєстрації автомобілів, хотіли підняти податки, дуже багато хочуть піднімати податків. І це, звичайно, непопулярні рішення в Україні, але вони кажуть, що потрібно фінансувати армію і ви маєте платити більше. І саме із-за такої ініціативи, коли хочуть підняти податки, українці не можуть отримати безкоштовне розмитнення. Ще колись один народний депутат говорив, що безкоштовне розмитнення, воно перше було неправильним, тому що хлопці, військовослужбовці, які знаходилися на передку, вони не могли розмитнити собі автомобілі. А ділки, які виїжджали за кордон на початку двадцять другого року, коли було безкоштовне розмитнення, вони цим правом скористались і нагнали собі автомобілів. І ось, щоб далі не було такої несправедливості, хтось думає, що безкоштовне розмитнення потрібно буде впровадити вже після закінчення війни, після того, як Україна виграє в цій війні, щоб хлопці, які її захищали, могли виїхати за кордон і собі пригнати автомобіль. Але немає чіткої ініціативи. Наприклад, також нещодавно була новина, що хочуть створити Міністерство повернення українців, українців, щоб повертали за кордону. І яка була б гарна ініціатива, щоб люди, які виїхали за кордон, їм дали право на пільгове розмитнення. Якщо вони прожили там за кордоном півроку, рік, за цей час вони купили там майно, і щоб держава сказала: українці, ми хочемо, щоб ви всі повертались назад в Україну, і ми вам даємо пільгу, пільгу, щоб ви могли безкоштовно розмитнити транспортний засіб. Ми подивимося, ще прислухаються до нашої ідеї, чи будуть робити такі пільги, але на сьогоднішній день всі українці, які повертаються в Україну, на жаль, вони пільгово безкоштовного розмитнення не мають.
Але як це розмитнення зробити дешевшим, як його зробити не за всі гроші світу? По-перше, коли ви купуєте автомобіль, на що потрібно звертати увагу? Саме на параметри автомобіля, що впливають на вартість митних платежів. Це марка, модель, рік випуску, об'єм двигуна та тип пального. Якщо ми говоримо, наприклад, за електрокари, ну там зараз майже безкоштовне розмитнення. одне євро за один кіловат ємності батареї. Якщо говоримо про бензин, бензин трошечки дорожче, ніж там електрокари. Там бензин там дві тисячі євро може платити, три тисячі євро, в залежності від автомобіля. Дизель він ще дорожчий, ніж бензин, може бути і три тисячі євро, чотири тисячі євро, п'ять тисяч євро за трьохлітрові. Але також впливає і вартість автомобіля. Наприклад, та вартість, яку ви вписуєте в договір купівлі-продажу. Звичайно, ми можемо в договорі купівлі-продажу написати і двадцять євро, і що ми купили автомобіль за сто євро, і що, наприклад, нам автомобіль подарували. Але митниця буде рахувати по своїм таблицям. Звичайно, таблиці є не на всі автомобілі, але, як правило, на дев'яносто відсотків тих автомобілів, які сьогодні везуть в Україну, таблиці є. Але також ми рекомендуємо робити звіт експерта. Це дуже важливо. Чому? Тому що всі автомобілі, які вже були у використанні, в них є якісь пошкодження, в них є їхній природний знос. І ці автомобілі не потрібно розмитнювати по тих цінах, які хоче митниця. Тому що митниця – це орган, який був створюваний для того, щоб збирати податки. Чим більше. У них задача зібрати з вас чим більше податків. І це їхня пряма задача. І вони це роблять. Ваша задача заплатити, виконати закон, але не так, як вони цього хочуть, а так, як пише цього норма закону. І норма закону передбачає в Митному кодексі, якщо у нас є звіт експерта, якщо оцінка нашого транспорту нижче, ніж хоче митниця, то ми маємо розмитнюватись від нижчої ціни. Як це відбувається на практиці? Коли ви приїжджаєте на митний термінал, якщо митниця погоджується з ціною, яка стоїть у вас в договорі купівлі-продажу, то чудово, митниці добре, вам добре, домовились, автомобіль розмитнений. Інша ситуація, коли ви приїжджаєте на митний термінал і митниця хоче підняти ціну транспортного засобу вам, дорожче порахувала. В такому випадку замовляється звіт експерта, де експерт прямо вказує, що ваш автомобіль коштує дешевше, і вже від цієї ціни митниця має приймати розмитнення. Звичайно, в митниці так само є право, як і у вас, подаватися до суду. Але за всі роки, що я працюю митним брокером, я жодного разу не чув, щоб колись митниця подавала до суду, щоб комусь там підвищити ціну. Так, вони подають до суду в плані апеляції, коли ви виграли якусь першу справу, але так, щоб вони були ініціатором, такого немає. Отже, робіть все правильно. Звичайно, в майбутньому будемо очікувати на безкоштовне розмитнення. Це буде гарна ініціатива, як і українцям повертатись назад в Україну, так і підтримати військовослужбовців, багатодітних, інвалідів і осіб, які втратили свої автомобілі під час цієї війни. А на даний момент використовуємо всі законні методи для заниження митної вартості, щоб правильно по закону розмитнювати наші транспортні засоби і в цьому не переплачувати. І саме головне, українці, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.